Вітаю вас на тревел-шоу «Мандрівки Україною». Я Марія Польова, подорожую Україною і збираю для вас врожай цікавинок. Почнемо з рекордів. А ви знали, що у Києві знаходиться найдовша у світі алея сакур, що занесена до книги рекордів Гіннеса? Її висадили у дві тисячі одинадцятому році члени японської делегації. Це було понад триста шістдесят дерев на довжині дев'ятсот вісімдесят вісім метрів. Алея розташована на лівому березі у парку Кіото. Щороку вона вражає українців і іноземних туристів своїми фантастичними кольорами під час цвітіння. Нещодавно я відвідала фантастично красиве місце на Закарпатті – долина нарцисів. Я ніколи ще не бачила таку їхню кількість. Долина знаходиться біля міста Хуст і є найбільшою площею дикого нарциса вузьколистого у Європі. Уявляєте собі? До речі, цю квітку занесено до Червоної книги. А тут прямо стільки їх! Побачити це диво приїжджають з усього світу. А мені одного разу замало, хочу ще повернутися. А от мій врожай цікавинок наразі вичерпано. До наступної зустрічі! Бувайте!